Дорогі побратими та посестри, сьогодні сто п'ятдесят друга окрема єгерська бригада відзначає другу річницю з дня її створення. Після весняно-літньої кампанії дві тисячі двадцять третього року Україна потребувала нарощення бойового потенціалу. До Збройних сил України доєдналися тисячі добровольців, готових зі зброєю захищати свою рідну землю. Саме в цій атмосфері братерства та самовідданості сформувалася наша бригада. Вона увібрала в себе кращих, про що свідчать втрати ворога на полі бою. Наша бригада пройшла нелегкий шлях від формування, набуття спроможностей та отримала бойове хрещення на Курщині. Наші військовослужбовці були надійним плечем для воїнів інших підрозділів. Будучи приданими до суміжних підрозділів, гідно виконували поставлене перед ними завдання на Покровському та Курахівському напрямку, доводячи, що сила українського війська у єдності. І де б не були наші воїни, всюди проявляли неабияку відданість та героїзм. Із жалем ми згадуємо полеглих побратимів. Ми пам'ятаємо їх подвиг. В наших серцях імена кожного. Військовою частиною ведеться робота над меморіалізацією та збереженням пам'яті кожного, хто з гідністю ніс шеврон військовослужбовця сто п'ятдесят другої бригади. Я, як командир бойової бригади, бачу спроби ворога просунутися далі. Ворог не полишає спроб завдати нам максимальних втрат та оволодіти більшою частиною території України. Саме зараз, коли ситуація на фронті є надто напруженою, ви є надійною опорою для України. У складних умовах сьогодення ми змогли провести бойове злагодження, створити системи управління, розвідки, вогневого ураження, забезпечення психологічної підтримки. У військових колективах ми продовжуємо впроваджувати передовий бойовий досвід. Сучасна маневрена збройна боротьба – це постійний рух, зміна тактики, використання перспективного озброєння. Ми не стоїмо на місці, а динамічно розвиваємось. В цей святковий день я дякую кожному воїну сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади. Дякую кожному солдату, сержанту та офіцеру. Ваші подвиги увійдуть в підручники історії. Дякуємо волонтерам. Без вас та вашої підтримки оборона України не була б можливою. Найбільше хочеться подякувати нашому тилу, батькам, матерям, дружинам, братам. Ми захищаємо ваш спокій, наш дім. Дякуємо за кожен день, що знаходитесь поруч з нами та очікуєте нас. сто п'ятдесят друга окрема єгерська бригада є міцний колектив та надійна опора Збройних сил України. Я вірю в перемогу та в кожного з вас, побратими та посестри. Слава Україні!